Олександрія лідирує у впровадженні інноваційних технологій в навчальному процесі. Зокрема, ліцей інформаційних технологій успішно впроваджує національний проект «Відкритий світ». Як там проходить навчання, показали очільнику області. Під час робочої поїздки Андрій Ніколаєнко відвідав кілька навчальних закладів Олександрійського району. Докладніше у сюжеті Дарини Романської.
Олександрійський ліцей інформаційних технологій – один з півсотні навчальних закладів України, що беруть участь в проєкті «Відкритий світ». Тут встановлено сучасне цифрове обладнання та широкосмуговий інтернет. На стінах інтерактивні дошки, на партах нетбуки і планшети.
Це спонукає вчителів до творчого розвитку. Стара методика наша, вона, звичайно, традиційна, вона приносить багато користі, але ось такі нанотехнології, вони не просто один крок, це 10 кроків вперед.
Поряд секція конструювання та винахідництва Кіровоградської малої академії наук. Вихованці створюють власні наукові розробки та проекти з енергозбереження. Інші розробки презентували губернатору в Новопразькому НВК. Гурток юних робототехніків задіяв Андрія Ніколаєнка у якості асистента.
Ось ви бачите, як масажується тіло космонавта.
Космонавт, не больно?
Цей масажер, а ще собаку, робота і інші прилади вихованці зробили власноруч.
Будівельний матеріал – це набори Lego Mindstorms Education. В нас таких наборів, здається, 5 чи 6. А от саме програмування – це можна здійснити деякі елементарні рухи, запрограмувати сам NXT-блок, а от більш складні програми можна створити за допомогою комп'ютерної програми Lego Mindstorms.
Побаченим Андрій Ніколаєнко задоволений, але наголосив, що робота по впровадженню інноваційних технологій в навчальному процесі триває.
Ми не можемо зупинятись на досягнутому, тому що взагалі діти, соціальні ініціативи президента, які направлені на дітей, і наша діяльність тут в області на їх виконання, вона має продовжуватись. Тому що, на превеликий жаль, ми маємо бути чесними, що не скрізь ще в області, не в кожній школі, не в кожному населеному пункті області діти настільки глибоко і всесторонньо охоплені цією позашкільною роботою.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.